Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та всіх, хто знайомиться з наукою. І сьогодні разом з астрофізикинею Олександрою Івановою ми будемо говорити про астероїд. І почнемо, точніше, про астероїди. І почнемо ми з астероїда, що вбив динозаврів. Перед тим, як я передам слово Олександрі, хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Отже, вебінар складатиметься з трьох частин. А зараз традиційно у нас буде лекція Олександри Іванової, яка буде тривати орієнтовно 20-25 хвилин. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до нашої третьої частини – це питання та відповіді. Якщо ви переглядаєте нас на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та поділитися ним із своїми друзями, подругами, рідними і з всіма, кому це може бути цікаво. І також ви можете в коментарях до цього відео написати свої запитання, якщо вони у вас будуть виникати, ми їх передамо Олександрі і потім опублікуємо відповідь. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам: Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер трішки розповім про нашу сьогоднішню лекторку. Олександра Іванова – старша наукова співробітниця та докторка фізико-математичних наук. Працює в Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України та в Астрономічному інституті Словацької академії наук. А досліджує малі тіла Сонячної системи, такі як комети, астероїди та кентаври. І також спостерігає малі тіла на різних телескопах світу. Олександро, привіт!
Привіт! Сподіваюсь, мене чути. Всім привіт! І сьогодні я буду рада поговорити з вами на тему причини, за якими, можливо, зникла більша частина динозаврів у нас на планеті Земля, і про саме одну гіпотезу, саме про астероїдну небезпеку. Як Олена мене вже представила, я астрофізикиня і багато-багато років досліджую ці малі тіла сонячної системи, і комети, і астероїди, і сьогодні хочу поділитися з вами своїми знаннями про ці об'єкти. І зразу попереджу, що, можливо, моя українська мова може містити словацькі слова чи вирази, бо давно працюю в Словаччині і <laughs> можуть проскальзувати такі словацькі слова, тому вибачаюся, якщо щось таке трапиться під час лекції. Ну, почнемо. І колись на планеті Земля десь біля 66 мільйонів років відбулося велике вимирання, або, як говорять палеонтологи, крейдове вимирання, що призвело до вимирання динозаврів і зміни екосистеми загалом на нашій планеті. Вчені багато років досліджують це питання, і одна із гіпотез, це одна з гіпотез, є позаземна гіпотеза о зіткненні астероїда та нашої планети Земля. Її ще називають ударна гіпотеза, і запропонувала її Альварес та його група десь там в 1980 році. І це була тільки гіпотеза, і вони намагалися підкріпити чимось свою гіпотезу, і саме через 10 років знайшли місце цього зіткнення. Це кратер Чиксулуб на півострові Юкатан в Мексиканській затоці, діаметр 180 кілометрів. І це давне зіткнення вважалося, відбулося з астероїдом, розмір його оцінюють десь приблизно в 10-15 кілометрів. І це зіткнення призвело до дуже радикальних змін на нашій планеті, оскільки після вибуху було викинуто велику кількість пилу, сажі до атмосфери нашої Землі, і це, що було викинуто, воно заекранувало Землю від попадання сонячного проміння. Зараз оцінюють вчені до 2 років це відбулося це екранування, і це призвело до того, що змінилися кліматичні умови, тобто змінилася температура. Ну і головне, що рослини, вони не стали отримувати необхідне для них сонячне проміння, просто стали вимирати, що привело також до загибелі майже зараз оцінюють 75%, наприклад, тих же самих динозаврів, інших тварин як в океані, морях, так і на поверхні. Але, в принципі, вважається, що це ж також призвело до того, що в майбутньому розвилися саме ссавці, і це призвело до нового віткового розвитку нашої планети і взагалі нового вітка життя на нашій планеті. Треба сказати, що науковці все звикли перевіряти, тому вони і далі шукали підтвердження або спростування цієї позаземної гіпотези, оскільки ще пропонувала, що це може бути за вимирання за рахунок виверження вулканів або різкого зміну клімату. Але учені знайшли і надалі, що підтвердження цієї позаземної гіпотези по геологічним слідам на Землі і отримує також підтвердження дослідження решток викопних риб.
Треба, наприклад, згадати, що колись знайшли мамонта, який дуже-дуже зберігся, бо був зацементований в льоді, і вчені знайшли рештки їжі в його шлунку, які практично не перетравилися, що також свідчить про те, що катастрофа була в цей час дуже глобальна, дуже швидко це загинуло велика кількість різних тварин на нашій планеті. І так ми знаємо, або принаймні вважаємо, що астероїд колись зіткнувся з нашою планетою і що це може бути реальна загроза і в майбутньому для нашого людства. Тому вчені багато років і зараз ретельно вивчають інші астероїди, які літають в нашій сонячній системі. І це важливо, оскільки вони такі самі, як і той астероїд, який прилетів на Землю багато-багато років тому назад. І так, що ми зараз знаємо про ці астероїди? На основі того, що ми постійно спостерігаємо на Землі, посилаємо космічні апарати до них, що астероїди – це невеличкі космічні об'єкти, малі тіла сонячної системи, які обертаються навколо Сонця, як і наша планета, інші планети, супутники. Це залишки від утворення нашої сонячної системи, тобто вони складають того самого матеріалу, що формувалася вся наша сонячна система 4,6 мільярдів років тому. І ці астероїди, тіла можуть мати дуже різні форми, від круглих, від неправильної форми, витягнутих, складаються як гантель, дуже, дуже різноманітно. На стан 22-го року нам було відомо понад більше мільйона астероїдів. Астероїди можуть бути дуже різних розмірів, від кількох метрів до сотень кілометрів у діаметрі. Зараз нам відомо практично всі великі астероїди, і саме великі це вважається Цецера розміром біля 970 кілометрів у діаметрі. Незважаючи на те, що їх дуже-дуже багато, але вони дуже сильно розпорошені по орбітах, і якщо ми складемо всі-всі нам відомі астероїди, насправді вони перетворяться на небесне тіло не дуже велике, порядка 1500 кілометрів у діаметрі. Астероїди складаються переважно, це кам'яні астероїди, металеві, різна суміш мінералів, корисних копалин, які нам відомі і на Землі, і інших речовин, включаючи органічні сполуки і так далі. І це ми все дізнаємося з наших наземних спостережень або космічних місій, намагаємося їх сортувати по різним класам, по складу, розмірам або якимось специфічним характеристикам.
Всі тіла сонячної системи, як ви знаєте, планети, супутники, комети, також і астероїди, обертаються навколо нашого Сонця. Більшість відомих нам астероїдів знаходиться між орбітами Марсом і Юпітером. Ми це ще називаємо головний пояс астероїдів. Ну, колись навіть вважалося, що ці всі астероїди могли бути наслідком недоформованої планети або навпаки, яка вибухнула, і оце її рештки. Але зараз по сучасним дослідженням вважається, що насправді астероїди окремо формувалися, не належать до якогось тіла, що вони просто формувалися з того ж матеріалу сонячної системи як окремі об'єкти. Окрім того, що ми знаємо, що більшість астероїдів знаходиться на орбітах між Марсом і Юпітером в головному поясі, також існують астероїди, які не належать до цього головного поясу. Наприклад, є навколоземні астероїди, які мають орбіти, що лежать неподалік земної орбіти. Наприклад, є одні такі троянські астероїди, які взагалі пов'язані з сильним тяжінням з нашою самою великою планетою Юпітером, з нею дуже сильно зав'язані і синхронізовані в русі, і якби Юпітер наглядає за ними і контролює їх рух. Нам відомо, що астероїди дуже малі у порівнянні, наприклад, з планетами, там, супутниками, тому вони не мають власної атмосфери, як, наприклад, ми маємо на Землі або там розріджена атмосфера на Марсі. Однак у великих астероїдах може бути своє гравітаційне поле, але дуже слабке. І це поле їм дозволяє притягувати якісь малі тіла чи не випускати свою речовину з поверхні. Ну, ми таке тяжіння відчуваємо, наприклад, тут на Землі, коли постійно притягнути до Землі, а коли хочемо запустити, наприклад, астронавта в космос, то ми повинні використовувати дуже потужні ракети, щоб відірватися від Землі. Раніше ми вважали, що астероїди не можуть мати власні супутники. Так, наприклад, Земля має свій супутник Місяць, або Юпітер має багато-багато супутників. На космічні місії та наземні спостереження великих телескоп показали інше, що виявилося, що астероїди можуть мати свої супутники, і іноді навіть не один, а декілька. І такі багато, наприклад, таких астероїдів багато і в головному поясі, і їх зараз дуже-дуже ретельно вивчають вчені. Продовжити тему тяжіння, ми знаємо, що в нас в сонячній системі є сама велика планета, це Юпітер, і вона така гігантська, і тому притягує тіла може набагато краще, ніж інші планети, або, наприклад, як Земля. Тому вона для нас, для людей, які живуть на планеті Земля, дуже важлива, бо вона в якомусь сенсі виконує роль захисного щита від малих тіл, які можуть до Землі наблизити дуже близько, бути небезпечно, вона нам відтягує свою гравітацію до себе. Тому Юпітер наш захисник. І, наприклад, вчені колись спостерігали захоплення комети Шумейкер-Леві Юпітером. Вона притягнулася до Юпітера і стала розпадатися в полі її тяжіння, і такі шматки цієї комети падали і поглиналися в атмосфері Юпітера. Так, вибачте. Також хочу додати, що вивчення астероїдів не тільки важливо, тому що вони можуть бути загрозою для життя на Землі, а й тому, що колись вони нам можуть дуже бути корисними. І коли ми вичерпаємо свої корисні копалини, або ми зможемо мати такі технології, які дозволять нам видобувати їх на астероїдах, це нам дуже-дуже поможе. Я думаю, що в майбутньому, звичайно, люди будуть це використовувати, але для цього треба придумати нові технології, як це робити. Треба ще сказати, що є ще гості, крім астероїдів і комет, які постійно прилітають на нашу планету. І це також залишки, які є залишками астероїдів чи комет, які знаходяться в нашій сонячній системі. І ми їх не помічаємо, і воно на нас не так сильно впливає. Ну, може, окрім того моменту, коли ви прибираєте себе в кімнаті, ви втираєте пил, так серед цього пилу дуже-дуже багато космічного пилу, яке долітає до Землі. Вважається, що на Землю падає не менше 60 тисяч кілограм космічного пилу. Ми це можемо порівняти приблизно це 10 середніх слонів, наприклад, масою. Іншим гостям, які ми вже більш помічали, але може досить часто гості нашої планети, це метеорити і боліди. Ці також це уламки або рештки від комети астероїдів, але трошки більше, ніж космічний пил. І тому, наприклад, вони не завжди згорають в атмосфері нашої планети. І, наприклад, боліди часто долітають до Землі, і ми можемо знаходити їх, досліджувати і вже робити якісь висновки про малі тіла сонячної системи, про ті тіла, які к нам прилітають на Землю. Боліди часто долітають до Землі, але не спричиняють таких катастрофічних руйнувань, як могли би зробити великі астероїди. Так, минулого року, наприклад, в Словаччині ми шукали болід в Низьких Татрах. На жаль, шукали різні групи з різних країн, але, на жаль, болід впав дуже в ліс, а не на якесь поле. І ми практично цілий день його шукали, але не знайшли. Це було досить складно. І от так частина матеріалу, який з космосу попадає на нашу планету, ми, на жаль, не можемо знайти. Але все ж таки є такі об'єкти, які ми знаходимо, досліджуємо. Наприклад, найбільший метеорит, що знайдено в Україні та у всій Європі, Це метеорит Княгиня. В 19 сторіччі він вибухнув на висоті там приблизно 40 кілометрів над селищем Княгиня Закарпатської області. І коли він падав, він ще розпадався на багато шматків, оцінюють порядка 1200 шматків. Ми можемо вивчати як в минулому астероїди, так і метеорити, які падали на Землю, вивчаючи їх по слідам, які вони залишають на поверхні нашої планети, а саме це кратери, які вони залишають, або ми їх ще називаємо астроблеми. Це допомагає дізнатися їх розміри тих тіл, які впали, силу удару, іноді склад, якщо ми знаходимо залишки оцих об'єктів. Це нам дає краще зрозуміти подію в минулому, однак наша поверхня Землі не завжди зберігає ці сліди, а, наприклад, вода, вітри, там, різні, перепад різних температур, льодовики, вони руйнують чи закривають ці кратери, тому ми не всі можемо знайти. Краще такі кратери, звичайно, зберігаються на інших планетах або супутниках, де немає атмосфери або слабка атмосфера. От, наприклад, ви можете бачити кратери на Місяці, на Марсі або Меркурії. І також на самих поверхнях астероїдах ви також можете бачити, що у них було дуже бурхливе життя, і воно все покрите такими кратерами. Ну, найвідоміша, але не найбільша астроблема в Україні – це Іллінецька астроблема. Вона знаходиться в Вінницькій області, вона досить стара, оцінюють 400 мільйонів років, діаметр около 7 кілометрів. І її, в принципі, можна, якщо поїхати, подивитися. Ну, найбільший відомий ударний кратер – це Аризонський кратер, думаю, вам відомо, достатньо великий, глибиною до 180 метрів і діаметр більше 1200 метрів. Які астероїди і на якій відстані ми вважаємо катастрофічною загрозою для, скажімо так, для життя на Землі? Вважається, що астероїд повинен бути розміром більше 140-150 кілометрів і наблизитися на відстань до Землі менше 19 відстані від Землі до Місяця. Також вчені розробили спеціальні шкали, за якими міряють, наскільки астероїд небезпечний. Розробили різні шкали, але от найбільш відома – це Туринська шкала, і вона передбачає градацію небезпеки від 0 до 10 балів. Тіла, що мають 10 балів, вважаються найнебезпечніші, зіткнення з якими призведе до таких глобальних наслідків, катастрофічних, що життя точно таке, ну, вимирання буде подібне, як було з динозаврами 66 мільйонів років назад. І на сьогодні не виявлено таких об'єктів, що мають навіть більше 0 балів за цією шкалою.
І не так давно все ж таки був такий кандидат, найвідоміший з потенційно небезпечних астероїдів Апофіс. Його відкрили у 2004 році, він має діаметр десь 335 метрів, по різних оцінках там варіюється, але середній діаметр такий. І от його вважали саме небезпечним і говорили, що оцінювали, що він мусить приблизитися до Землі на 38 тисяч кілометрів у 2036 році. А однак останні спостереження його досить сильно і часто вивчали, також перераховували його орбіту, і потім виявилося, що насправді це наближення буде аж у 2068 році, його, скажімо так, забрали з цієї шкали, і він зараз не вважається потенційно небезпечним для Землі. Що вчені роблять для захисту від небезпечних астероїдів? Звичайно, вони постійно про це думають, вони спостерігають, бо ви знаєте, що чим раніше ми, наприклад, задетектуємо, знайдемо цей астероїд, який для нас буде небезпечним, тим більше у нас буде часу щось зробити, щоб, наприклад, відхилити його, розбити і так далі. Тому зараз вигадуються і тестуються різні методи, включаючи там проекти по руйнуванню, відхиленню, зміни його орбіти, або, наприклад, там відтягуванням з якимись двигунами, або дуже-дуже різні проекти. І, в принципі, от я хотіла б навести дуже гарний приклад, він відбувся не так давно. Це космічний проект DART, запущений з Землі 24 листопада 2021 року. Він успішно зіткнувся зі спутником астероїда Дідімоса, з Діморфосом. Це подвійна така система. Зіткнення відбулося в вересні 2022 року, і це вдалося вченим цим зіткненням змінити його орбітальний параметр, включаючи орбітальний період, і трошки відхилити, тобто змінити його орбітальні параметри. Тому що зараз вважається цей, скажімо, проєкт по відхиленню або зміні орбітальних параметрів найбільш ефективний для того, щоб захистити нашу Землю. Ну і, звичайно, на сьогодні більше вчених, які займаються малими тілами, включаючи українських вчених з різних там міст і Києва, і Харкова, Одеси, вони займаються задіянням в пошуку і дослідженням потенційно небезпечних астероїдів. Разом з іноземними групами ми спостерігаємо, намагаємося спостерігати різні телескопи і слідкувати за тими, що відомі, відкривати нові. І для цього ми використовуємо різні телескопи по всьому світі, включаючи робот-телескопи, які кожну ніч намагаються продивлятися це ціле небо і відслідковувати такі небезпечні об'єкти. І так, на цьому в мене все. І зараз я, з дозволу Олени, прочитаю завдання.
Наприклад, ваш персонаж відправляється на пошуки астероїда для видобування корисних копалин. Подумайте, як ви будете його шукати разом з вашим персонажем, які корисні копалини будуть на астероїди, і як ви плануєте видобувати ці корисні копалини. Дякую за увагу. Передаю слово Олені.
Дякую, Олександро, тобі за цю цікаву розповідь про астероїди. Друзі, ви можете в чаті або в коментарях до цього відео писати факт або інформацію, яка вас найбільше вразила чи зацікавила. Нагадую, ті, хто дивляться нас на Ютубі, не забудьте поставити вподобайку до цього відео і також написати своє запитання, якщо воно у вас є, або просто поділитися враженнями, наскільки цей вебінар був для вас цікавим. А я хочу анонсувати вам наш наступний вебінар. Він відбудеться 18 квітня, це буде четвер, і будемо ми говорити разом з ентомологинею Вікторією Тереховою, а як спілкуються комахи. Там буде супер цікаво, тому обов'язково приходьте. Дякуємо всім, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!